Сьогодні з вами говорить лікар, і ми поговоримо про холестерин, чому він підвищується і про перевірений народний рецепт, який допомагає знизити його без дорогих статинів. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, що мене найбільше обурює як лікаря? Коли людина приходить з аналізом крові, де холестерин сім або вісім, і лікар автоматично призначає статини на все життя. Ніяких порад про харчування, про спосіб життя, просто таблетки. Минулого тижня до мене звернувся Микола Петрович, шістдесят вісім років. Холестерин загальний сім і два, поганий холестерин п'ять і чотири. Дуже високі цифри. Лікар у поліклініці сказав: вам потрібні статини, приймати щодня, постійно, все життя. Призначив препарат за двісті гривень на місяць. Микола Петрович прийшов до мене розгублений. Лікарю, невже мені тепер все життя таблетки їсти? Може, є інші способи? І тут я хочу сказати дуже важливу річ. Статини – це серйозні препарати, які дійсно знижують холестерин і рятують життя при високому ризику інфаркту або інсульту. Якщо у вас вже був інфаркт, якщо є важка стенокардія, якщо холестерин вище восьми, статини потрібні. Це не обговорюється. Але якщо холестерин підвищений помірно, якщо серце працює нормально, якщо немає атеросклерозу, можна спробувати спочатку природні методи – дієту, рух, народні засоби. І якщо через три місяці холестерин знизиться, чудово, статини не потрібні. Якщо ні, тоді вже ліки. Але обов'язково під контролем лікаря і з регулярними аналізами. Проблема в тому, що статини призначають часто занадто легко. Людина може знизити холестерин простими методами, але про них не говорять. Бо статини – це гроші для фармацевтичних компаній, а народні рецепти – безкоштовні. Сьогодні я розповім вам про класичний тибетський рецепт чистки судин часником і лимоном. Він перевірений десятиліттями, працює дійсно добре, і я рекомендую його багатьом пацієнтам. Давайте спочатку розберемося, що таке холестерин і чому він підвищується. Холестерин – це жироподібна речовина в крові. Він потрібен організму для будівництва клітин, виробництва гормонів, вітаміну Д. Є два типи холестерину. Хороший – ліпопротеїни високої щільності. Вони захищають судини. Поганий – ліпопротеїни низької щільності. Вони відкладаються на стінках судин, утворюють атеросклеротичні бляшки. Бляшки звужують просвіт судин, погіршують кровопостачання органів. Якщо бляшка в судинах серця – стенокардія, інфаркт. Якщо в судинах мозку – інсульт. Якщо в судинах ніг – біль при ходьбі, гангрена.
Чому холестерин підвищується? Основні причини. Перша – неправильне харчування. Надлишок жирного м'яса, сала, вершкового масла, жирних молочних продуктів, смаженого, фастфуду. Друга – малорухливий спосіб життя. Коли ви мало рухаєтеся, обмін речовин сповільнюється, холестерин накопичується. Третя – зайва вага. Ожиріння завжди супроводжується підвищенням холестерину. Четверта – куріння. Нікотин підвищує поганий холестерин і знижує хороший. П'ята – спадковість. Якщо у батьків був високий холестерин, ризик у вас вищий. Норма холестерину. Загальний до п'яти, поганий до трьох, хороший вище одиниці. Якщо загальний від п'яти до семи, помірно підвищений, можна знижувати без ліків. Якщо вище семи, потрібна консультація кардіолога, можливо, статини. Тепер про тибетський рецепт чистки судин часником і лимоном. Цей рецепт існує сотні років. Його використовували тибетські монахи для очищення організму і продовження життя. Чому він працює? Часник містить аліцин, потужну речовину, яка знижує поганий холестерин, розчиняє бляшки, очищує судини, покращує кровообіг. Лимон містить вітамін С і флавоноїди, які зміцнюють стінки судин, розчиняють холестеринові відкладення, мають антиоксидантний ефект. Разом часник і лимон працюють синергійно, тобто посилюють дію один одного. Дослідження показують, регулярний прийом часникового настою знижує холестерин на десять-п'ятнадцять відсотків за місяць, без статинів. Тепер як готувати настій. Вам потрібно чотири великі головки часнику, чотири лимони середнього розміру, три літри кипяченої води. Приготування. Очистіть часник, розділіть на зубчики. Лимони помийте, разом зі шкіркою поріжте на шматочки, видаліть кісточки. Пропустіть часник і лимони через м'ясорубку або подрібніть у блендері до однорідної кашки. Покладіть цю кашку в трилітрову банку. Залийте теплою кипяченою водою до верху. Перемішайте. Накрийте банку марлею або кришкою з отворами, щоб настій дихав. Поставте в темне прохолодне місце на три дні. Кожен день один-два рази перемішуйте настій ложкою. Через три дні процідіть через марлю, злегка відтискаючи кашку. Рідину перелийте в чисті пляшки або банки, зберігайте в холодильнику.
Як приймати? Пити по сто мілілітрів, це половина склянки, тричі на день за тридцять хвилин до їди. Курс, поки не закінчиться весь настій. Три літри вистачить приблизно на десять днів. Потім перерва два тижні і можна повторити курс. Рекомендується робити такі курси двічі на рік – весною і восени. Що відбувається під час прийому? Перший-другий день можливе збільшення газоутворення, легкий дискомфорт у животі. Це нормально. Часник подразнює кишечник. Якщо дуже сильний дискомфорт, зменшіть дозу до п'ятдесяти мілілітрів. Третій-п'ятий день покращується загальне самопочуття, з'являється енергія, зникає важкість у голові. Тиждень десять днів покращується кровообіг, зменшується задишка, якщо була, легше підніматися по сходах. Місяць після курсу, якщо здасте аналіз крові, побачите, холестерин знизився на десять-двадцять відсотків. Але важливо розуміти, цей настій не творить чудес. Якщо ви продовжуєте їсти сало і смажене, не рухаєтеся, курите, холестерин може і не знизитися. Настій працює тільки в комплексі зі здоровим способом життя. Тепер про протипоказання. Коли цей рецепт не можна використовувати? Перше. Гострі захворювання шлунка і кишечника. Гастрит, виразка, панкреатит у стадії загострення. Часник подразнює слизову, може погіршити стан. Друге. Захворювання нирок. Гострий пієлонефрит, ниркова недостатність. Часник створює навантаження на нирки. Третє. Прийом антикоагулянтів, розріджувачів крові типу варфарину. Часник теж розріджує кров. Разом може бути небезпечно. Четверте. Вагітність і годування грудьми. Часник може вплинути на смак молока. П'яте. Епілепсія. Часник може спровокувати напад. Якщо у вас є хоча б одне протипоказання, цей рецепт не для вас. Порадьтеся з лікарем про інші методи. Тепер про те, що ще допомагає знизити холестерин природним шляхом. Перше. Дієта. Без зміни харчування жоден засіб не допоможе. Їсти овочі, фрукти, цільнозернові каші, риба, курка, рослинні олії, горіхи, боби. Уникати жирне м'ясо, сало, вершкове масло, смажене, фастфуд.
Особливо корисні вівсянка, жирна риба, волоські горіхи, яблука. Друге. Рух. тридцять хвилин щодня знижують холестерин на п'ять-десять відсотків. Третє. Схуднення. Кожні п'ять кілограмів знижують холестерин на три-п'ять відсотків. Четверте. Відмова від куріння. Через місяць хороший холестерин підвищується. П'яте. Обмеження алкоголю, контроль стресу, достатній сон. Тепер повернемося до історії Миколи Петровича. Я запропонував йому спробувати природні методи протягом трьох місяців перед тим, як приймати статини. План був такий: настій часнику і лимона – два курси, дієта з обмеженням жирів і збільшенням овочів, ходьба тридцять хвилин щодня, схуднути на п'ять кілограмів. Микола Петрович погодився. Він приготував настій, пив його десять днів. Потім через два тижні повторив курс. Плюс змінив харчування. Прибрав сало, жирне м'ясо, смажене. Додав вівсянку на сніданок, рибу двічі на тиждень, овочеві салати щодня. Почав ходити вранці тридцять-сорок хвилин. Через три місяці він здав контрольний аналіз крові. І ми побачили результат. Холестерин загальний знизився з семи і двох до п'яти і восьми. Поганий холестерин з п'яти і чотирьох до трьох і шести. Не ідеальні цифри, але значне покращення. І головне, без статинів. Лікарю, каже він, я не вірю. Звичайний часник і лимон, плюс каша і ходьба, і таке покращення. А мені казали, що тільки таблетки допоможуть. Ось вам реальна історія. Організм має величезний потенціал до самовідновлення. Просто треба дати йому правильні інструменти. Зараз Микола Петрович продовжує дотримуватися дієти, рухається, повторює курс настою двічі на рік. Холестерин тримається в межах норми без жодних статинів. Але ще раз наголошую, це працює не для всіх. Якщо холестерин дуже високий, якщо є серйозні проблеми з серцем, статини потрібні. Не відмовляйтеся від них самовільно. Підіб'ємо підсумок. Високий холестерин – це ризик інфаркту і інсульту. Норма – загальний до п'яти, поганий – до трьох. Тибетський рецепт. чотири головки часнику, чотири лимони, три літри води. Подрібнити, настояти три дні, процідити. Пити по половині склянки тричі на день до їди. Курс десять днів, повторити через два тижні. Ефект. Зниження холестерину на десять-двадцять відсотків за місяць. Протипоказання. Гострі захворювання шлунка, нирок, прийом антикоагулянтів, вагітність, епілепсія.
Що ще допомагає? Дієта з обмеженням жирів, рух тридцять хвилин на день, схуднення, відмова від куріння, обмеження алкоголю, контроль стресу, достатній сон. Це працює, але тільки в комплексі. Не чекайте дива від одного настою. Треба міняти спосіб життя. А тепер дозвольте звернутися до вас не як лікар, а як людина, яка дійсно переймається вашим здоров'ям. Я роблю ці відео тому, що знаю, багато хто потребує цієї інформації, але не має до неї доступу. Лікарі в поліклініках не мають часу розповідати про народні методи. Їм простіше виписати рецепт і відпустити пацієнта. Але ви маєте право знати, що є альтернативи, що є прості, доступні способи, які можуть допомогти без дорогих ліків. Якщо це відео виявилося корисним для вас, якщо ви дізналися щось нове, допоможіть мені донести це знання до інших людей. Поставте лайк прямо зараз. Це не просто кнопка, це сигнал для YouTube, що ця інформація важлива, що її треба показати більшій кількості людей. Ваш лайк може допомогти сотням, тисячам людей знайти це відео і врятуватися від зайвих ліків і витрат. Напишіть у коментарях хоча б одне слово. Дякую, корисно, спробую. Це допомагає каналу рости і показує мені, що моя робота не даремна. Кожен коментар я читаю, кожним цікавлюсь вашими історіями. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Тут не буде реклами дорогих препаратів і пустих обіцянок. Тільки перевірена, практична інформація, яку ви можете використовувати прямо сьогодні. Не втрачайте цей канал серед мільйонів інших відео. Підпишіться зараз. І якщо у вас є близькі, друзі, сусіди, які страждають від високого холестерину, витрачають гроші на статини, поділіться з ними цим відео. Скопіюйте посилання, відправте в месенджер. Можливо, саме ця інформація допоможе їм уникнути інфаркту, зберегти здоров'я, заощадити гроші. Разом ми можемо зробити цей світ здоровішим. Дякую вам за довіру і за те, що ви тут зі мною. Бережіть себе і своє серце.